Дорогі наші краяни, ми всіх вас вітаємо любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. І я радий за всіх, хто буде переглядати цей коротенький відеоролик. Ми хочемо коротенько сказати за церкву, за цей світильник, який насаджений Господом. Дорога церква Євангельських християн-баптистів міста Борислава сердечно вітає всіх, і ми запрошуємо на всі служіння, які в нас відбуваються. Ми відкриті серцем, ми відкриті душею. Ми також запрошуємо вас і на YouTube канал, щоб ви переглядали служіння, хорові служіння, дитячі служіння, які будуть відбуватися, відбуваються. Якщо у вас є якісь труднощі і переживання, будь ласка, звертайтеся, пишіть на адресу нашої церкви, ми готові молитися за вас, відкликатися на потреби, які є сьогодні серед нашого народу, адже ми переживаємо спільну біду, спільні переживання, і тому ми готові, наскільки Бог дає нам сили, виходити на зустріч, щоб через ті служіння, через ті бесіди, через ті добрі справи, які ми чинимо во ім'я Ісуса, Його ім'я було благословенне і прославлене. Будьте благословенні і Богом бережені. Дякуємо вам.